Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, а ну-ка відгадайте загадку. Хто ж до нас поспішає? Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Хто це такі, дітки? Правильно, це ведмедик. Ось який він гарний. Доброго ранку, дітки. Доброго ранку, ведмедику. Ми так раді бачити тебе. Я теж вас рад бачити. А я до вас прийшов, дітки, не з пустими руками. А що ж ти до нас приніс у гості? Зараз покажу. Ось подивіться, дітки, які я вам малюнки приніс. Ой, які гарні малюнки, дітки, а і справді. Давайте з вами розглянемо ось цей малюночок. Скажіть мені, будь ласка, а що робить хлопчик? Вірно, він спить. А за вікном темно чи ясно? Темно, звісно. Так, а коли це буває, дітки? Вдень чи вночі? Правильно, це буває вночі. Ми будемо ніч позначати ось такою картиночкою, подивіться. Так, добре. А що ви робите вночі? Ну, звісно ж, спите. Правильно. А що роблять ваші мамо, тато чи бабуся? Теж сплять, добре. Далі рухаємося з вами ось на цю картинку від ведмедика. Ось яка вона. Добре. Скажіть, будь ласка, а що ви тут бачите? Так, це наше місто, але коли, дітки? Вночі, правильно. А скажіть мені, дітки, так, ми будемо позначати цю картинку теж картинкою ніч, добре. Скажіть, а хто може вночі працювати?
Так, лікарі швидкої допомоги. Хто ще? Пожежники можуть працювати, а ще поліцейські, звичайно. І ось ми з вами бачимо на картинці, мчить нічним містом машина швидкої допомоги. Комусь на допомогу, так? Скажіть мені, дітки, а як ви думаєте, а чому вони працюють вночі? Може, нехай відпочивають? Ні, правильно, тому що і вночі може комусь знадобитися їхня допомога. Вірно. А тепер ми з вами розглянемо третю, останню нашу картиночку ведмедика. Подивіться, що робить тут дівчинка та хлопчик? Так, веселяться, граються. А на вулиці як? Ясно чи темно? Ясно. А коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, це буває вдень. І день ми будемо позначати ось такою картиночкою сонечка. А що ви робите вдень, дітки? Вірно, і граємося, так? І можемо і обідати, і снідати ми вдень, і допомагаємо мамі або татові. Вірно. А як ви думаєте, а коли ходять в гості? Вдень або вночі? Ну, звісно, що вдень. Молодці, дітки, молодці. А зараз я вас запрошую трошки відпочити на фізкульт-хвилинку. Встаньте, будь ласка, зі своїх стільчиків. Раз, два, пострибали. Три, чотири, назад стали. Лапки вліво, лапки вправо. Лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову підвелись. І крутились, веселились, усміхнулись і за науку знов взялись. Ось така фізкульт-хвилинка в нас. А зараз ми з вами пограємо у гру «Добери доріжку». Погляньте, будь ласка, на цей слайд. Скажіть, дітки, а куди йдуть друзі? Так, вони йдуть до своїх домівок, вірно. Скажіть, будь ласка, дітки, а доріжки до їх домівок, вони однакові чи різні?
Різні, правильно. А яка ж доріжка довга? Так, ведмедика, а коротка? Їжачка. Тож, скажіть мені, дітки, а будиночки у наших звіряток, вони однакові чи різняться якось? Так, відрізняються. Вони відрізняються за розміром, вірно. А якою ж доріжкою піде їжачок до маленького будиночка? Ось цією доріжкою піде їжачок, правильно. Це у нас коротка, ми сказали, доріжка, добре. А якою доріжкою піде ведмедик? Ось цією піде ведмедик. Ми сказали, що у нього довга доріжка. Добре, дітки. Зараз ми з вами визначимо, яка ж доріжка коротша, а яка довша. Тож нам з вами треба вияснити, чия доріжка коротша, а чия довша. Для цього нам необхідно з вами буде дві смужки. Ми беремо одну смужку, якого кольору? Вірно, синього. І прикладаємо до доріжки кого, дітки? Їжачка, вірно. Беремо другу смужку. Якого кольору? Вірно, зеленого. І прикладаємо до доріжки ведмедика. Бачите? Співпала довжина і там, і там. Так, вірно. А тепер нам треба з вами вияснити, чия ж доріжка довша. Для цього нам необхідно взяти смужку зеленого кольору і накласти на неї смужку синього кольору. Подивіться, дітки, і тепер нам добре видно, що доріжка кого, дітки? Ведмедика, правильно, вона довша, ніж доріжка кого? Їжачка. Абсолютно вірно. Молодці, дітки!
А зараз наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, дітки, хто до нас приходив у гості? Вірно, ведмедик. Ось який він гарний. Добре. Тож скажіть, дітки, а що ведмедик приносив? Малюночки, правильно. А скажіть мені, а що ж ми робимо вночі? Так, як правило, спимо. А вдень? Так, вдень ми бодствуємо, граємо, їмо, що ми можемо допомагати, будь-що робимо. Добре. Скажіть мені, будь ласка, тож, чия доріжка у нашій грі була довша? Ведмедика чи їжачка? Вірно, ведмедика. Сподіваюсь, вам заняття сподобалося. А я вам кажу до побачення. До нових зустрічей!